Стратегія молодіжної політики України, яка відповідатиме викликам сьогодення, буде затверджена найближчим часом, заявив президент України Віктор Янукович. На його переконання, влада спільно з молодіжними організаціями має розробити сучасну концепцію виховання молоді. Утім, не все залежить від влади. Важливо, аби молоді люди усвідомлювали ступінь відповідальності за майбутнє країни.
Я закликаю кожного з вас діяти за відомим висловом: "Не питай, що країна зробила для тебе, питай себе, що ти зробив для країни". Ви маєте усвідомлювати свою відповідальність не тільки за ваше життя, але й за життя вашої родини, вашого міста, вашої країни. Я закликаю вас до постійного відкритого діалогу. Для мене дуже важливі думки наших молодих співгромадян, які прозвучать сьогодні на форумі.
Аби висловити свої думки, у молоді буде 3 дні. Всі учасники матимуть можливість долучитись до роботи секцій найрізноманітнішого спрямування. Як результат – письмо до президента та уряду щодо змін нормативно-правових актів.
На секціях обговорили якісь, по 12 секціям говорили свої проблемні питання і дали пропозиції президенту, що потрібно вирішити для того, щоб їх життя стало кращим. Ми очікуємо, що протягом 2 днів буде плідна робота в секціях, і на виході ми отримаємо якийсь такий проєкт наказу президента України, який би вирішив надзвичайно важливі проблеми для молоді.
Форум має стати не одноразовою акцією, а відбуватися щороку, упевнений міністр молоді та спорту Равіль Сафіуллін. Утім, фестиваль – це тільки базова платформа. У планах профільного міністерства створення постійного діючого органу, що ефективно вирішуватиме проблеми молодого покоління.
Такой форум необходим. И сделать его не просто вот сегодня он пройдет там, допустим, в течение 3 дней, и мы забыли, и непонятно, когда встретимся. Вообще, мы в ходе общения с молодежными лидерами пришли к выводу, что его нужно сделать традиционным, постоянным, примерно с такой периодичностью раз в год.
Висловити не лише проблеми і похизуватись досягненням приїхали представники громадських організацій з усіх областей України. Жителі Херсонщини упевнені, молоде покоління їх регіону найталановитіше, а фестивалі, що проходять на херсонській землі, збирають не тільки українську молодь, а й закордонних гостей.
Ми привезли інформацію про фестивалі, які відбувалися у Херсонській області. А також ми і, звичайно, що інформацію про наші університети. У нас є дуже відома, це наша морська академія, якій у цього року виповнюється 180 років. І також, що можна сказати, що ми привезли свій щотижневик, зараз це СМС, це молодіжний щотижневик, що, ну, має назву «Сім'я, молодь та спорт». І він виходить в Херсонській області щотижня.
На Сумщині упевнені, в їхньої молоді проблем взагалі не існує, а на фестиваль приїхали ділитись досвідом.
Приїхали за новими ідеями, за новими проектами, які реалізуються взагалі по всій Україні.
І ви знаєте, якраз і знайшли їх, і почерпнули, і вже собі зробили заміточки, що ми, я думаю, найближчим часом реалізуємо в своїй Сумській області.
Фестиваль відбувається з ініціативи Міністерства молоді та спорту України. Мета заходу – налагодити діалог молоді з органами влади.